Дякую за відео, Олю, все зрозуміло. Але як же запам'ятати? Як перестати сумніватись, чи той час обрали? Ці і подібні питання я отримую щодня після виходу відео про всі часи в англійській мові. Якщо ви його теж дивилися, але досі губитеся у виборі потрібного часу, вам доводиться довго думати, перекладати з української, витрачати хвилини на роздуми, в той час як співрозмовник втрачає інтерес до бесіди. Ви знаєте правила, формули, робите тисячу вправ, жодної помилки, але ви все одно ніколи не відчуваєте впевненість при виборі того чи іншого часу, особливо під час розмови. Якщо все це про вас, тоді те, що я вам покажу далі, змінить все. Ви забудете про стрес через часи в англійській мові раз і назавжди. Даний курс – це не просто ще один курс граматики. На цьому курсі ми здійснимо трансформацію вашого мислення. Тут ви отримуєте комплексну систему, яка дозволить вам зрозуміти і навчитися обирати час автоматично, так як це роблять носії мови, ніколи більше не вагатися, не згадувати правила, тим паче їх не зубрити, тому що ви і так їх вже знаєте. Вас вночі розбуди, у вас від зубів відскакує, а використовувати не можемо. Так ось в даному курсі ви отримаєте комплексну систему, перш за все, розуміння, бачення часів так, як їх бачать носії мови. Це дозволить вам поглянути і на англійську мову зовсім з іншого виміру. І найцінніше, що ця система дозволить вам перейти від «я розумію» до «вмію користуватися» вільно і впевнено. Це не просто ще одні правила, це когнітивна система, яка змінить ваше розуміння, вивчення і володіння англійською раз і назавжди. Ви отримаєте систему, яка дозволить вам впевнено говорити, відчувати мову як носій, наче ви з нею народилися, наче це є частина вас. Забути про переклад слово по слову, тому що він ніколи не працює. Ви зможете обирати час легко і автоматично. І як наслідок говорити вільно, впевнено і в задоволення.